Доброго дня.
Доброго дня.
Хто з'явився в судове засідання?
Представник е, позивача за довіреністю.
Справа номер сто дев'яносто три дев'яносто за позовом публічного акціонерного товариства «Банк професійного фінансування» до товариства з обмеженою відповідальністю «Валіо Груп» про стягнення грошових коштів. Так.
Угу.
Позивача. Будь ласка, надайте паспорт і довіреність суду. Хто ще з'явився в судове засідання?
Вільні слухачі.
Вільні слухачі. Зйомка проводиться на який апарат?
Портативний.
Він же у вас на стояку стоїть, значить він вже стаціонарний апарат стоїть.
Ну, якщо я можу легко його просто переносити.
Ну добре, хай, хай стоїть. Добре. А у вас є паспорт з собою?
Так є.
А дайте, будь ласка, секретарю судового засідання, щоб записані були ваші дані. Мгм, давайте.
Довіреність я віддав.
Надали.
Я хотів надати суду підтвердження довідку, яку ви запро... ну, запрошували ухвалу.
Підтвердження. Відводів до суду немає у вас?
Ні.
Права, обов'язки зрозумілі.
Так.
Так, документи будь-які залучаються супровідним листом.
Мгм. Супровідного листа. Ну, можеш до канцелярії здати. Ці довідки без супровідного листа.
Без супровідного листа. Зазначте на цій заяві про підтвердження нижче додаток, додаток довідка.
Угу.
Так, представник позивача з'явився, представник відповідача у нас не з'явився. Товариство з обмеженою відповідальністю Валіо Груп не з'явилося. Повідомлено належним чином за адресою, яка зазначена в єдиному державному реєстрі. Угу. Які заяви клопотання представник позивача до початку розгляду справи по суті у вас будуть про збільшення, зменшення, зміну розміру позовних вимог?
Ні, немає. Ні.
Немає.
Тоді переходимо до розгляду справи по суті. Будь ласка, ваші позовні вимоги, предмет, підстава позову. Коротко по суті.
Ми звертаємося до суду з позовом про стягнення заборгованості з товариства Валіо Груп між публічним акціонерним товариством Банк професійного фінансування та товариством Валіо Груп було укладено кредитний договір номер сто два ка ел дві тисячі чотирнадцять від двадцять другого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, згідно з яким було надано кредит у сумі тридцять мільйонів гривень з кінцевим строком повернення до дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року і процентною ставкою двадцять відсотків річних. Надання кредиту підтверджується меморіальними ордерами, які були надані судом.
Позовній заяві долучили ви, так?
Так.
Меморіальні ордери. Всі меморіальні на всю суму кредиту?
Да, ні, там на суму двадцять два мільйони, ну, було надано відповідачу двадцять два мільйони гривень, а ліміт тридцять гривень, тридцять мільйонів.
Так, є у вас оригінал кредитного договору з собою?
Так, є.
Надайте, будь ласка, оригінал кредитного і всіх документів, які, які у вас ще є. Додаткові угоди якісь укладались до кредиту?
Ні, там немає додаткових угод і документи по банку.
Лише основний договір. Надайте до огляду. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, відповідач порушив умови договору та не сплачує за кредитом станом на шістнадцяте липня. Заборгованість складає двадцять шість мільйонів триста одинадцять тисяч дев'ятсот тридцять три гривні та тридцять дев'ять копійок. Відповідно, з чим ми просимо стягнути цю суму з відповідача за кредитним договором.
Візьміть, будь ласка. Зазначте до протоколу, що було оглянуто в судовому засіданні оригінал кредитного договору. Значить, докази надання кредиту у вигляді меморіальних ордерів ви надали всі.
Так, та виписка там є по рахунків.
Так, виписки з приводу часткової оплати, якісь, які у вас були часткові оплати відповідачем, здійснювались?
Так, ні, на даний момент немає.
Взагалі не було здійснено? Ні відсотків не сплачувалось?
Ну, цією інформацією не володію. Зараз. Зараз.
Розрахунок, який наданий до позовної заяви, також не містить інформацію, да, про сплату будь-яку про погашення.
Так. Ну, якщо потрібно, можемо надати таку довідку.
Ну, якщо ви просите стягнути суму заборгованості, ви ж повинні зазначити, яка сума сплачена була взагалі.
Зараз я подивлюся, взагалі там, мабуть, нічого не було сплачено. Так, там нічого не було сплачено взагалі. Як було на двадцять два мільйони, так вони і є. Ну, ні, жодного платежу не було. Є в розрахунку, от, де е, сума, наприклад, простроченої заборгованості, яка надана, і погашення там вказано нуль нуль.
Так, ну було добре. Е, Розрахунок, розрахунок пені, скажіть, будь ласка, ви здійснюєте окремо по кожному простроченому платежу?
І по процентах так же само вказано.
У вас е, коли строк е, сплати е, повернення, графік є, графік повернення частини основної кредитних коштів і сплати відсотків?
Зараз. Там графіку повернення немає. Є прописано в пункті один чотири, що сплата процентів за користування кредитною лінією здійснюється щомісячно протягом перших п'яти днів банківських днів після закінчення кожного календарного місяця користування кредитом. А сама сплата, да, а сплата з основної ну, з, ліміту кредиту,
Тобто до п'ятого числа наступного місяця, так? Вставайте, будь ласка, коли даєте пояснення.
да, сплата ліміту кредиту повинна ну, здійснитися до п'ятого, до дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто вся сума повинна бути сплачена одним платежем до дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так. Так, так.
Розрахунок, який доданий до позовної заяви, да, з урахуванням цих строків у вас складений. Тобто сума відсотків нарахована, маю на увазі пеня нарахована вами з урахуванням за прострочення кредиту, да, з десятого нуль шостого нараховується вам по шістнадцяте нуль сьоме.
Так. Да.
А погашення відсотків по наростаючій ви пеню дода-, додаєте, в тому числі та, яка була за попередні місяці не сплачена?
Ну, розрахунок.
Я маю на увазі, ви зазначаєте період нарахування, да, з другого до дев'ятого по третє нуль третє. Перша у вас, е, строч-, строчка пеня за погашення відсотків несвоєчасно.
З другого. Сейчас так, пеня за...
Розрахунок. Відкрили?
Так, розгляд...
Да?
Четвертий пункт. Пеня за несвоєчасне.
П'ятий. П'ятий пункт.
П'ятий.
Да.
З дев'ятого нуль другого.
По третє нуль третє.
Так.
Це пеня нарахована за який місяць користування кредитом? За лютий чи за який?
Ну, я так розумію, що за січень. Оскільки...
Давайте, будь ласка, в наступне засідання ви надасте більш розгорнутий розрахунок пені з приводу нарахування пені за несвоєчасне погашення відсотків, в якому зазначите, е, період, е, в якому було користування, е, кредитом, да, тобто зазначаєте за користування кредитом, наприклад, травень такого-то року.
Угу. Угу.
Період, за який ви нараховуєте відсотки, ну, якщо за умовами договору до п'ятого числа погашення, то з п'ятого, шостого ви можете нараховувати пеню, так?
Угу.
Чітко період, е, сума заборгованості, яка Нарах- е, Сума прострочених відсотків, відповідна кількість днів прострочення. І окремо по кожному простроченому цьому платежу по відсоткам, да, помісячно, окремо, без е, нарахування сальдового. Да, тобто пеня нараховується у нас в межах шести місяців з урахуванням простроченого кожного окремого платежу. Ну, тобто з урахуванням цих вимог закону, будь ласка, пеню перерахуйте, зазначте період чітко на окремому. Так, всі пояснення надали, позовні вимоги. На даний час сума заборгованості в межах позовних вимог, да, не змінилась, не зменшилась, мається на увазі.
Так.
Добре, сідайте, будь ласка. Так, з урахуванням неявки відповідача, з огляду на те, що це перше судове засідання з розгляду даної справи, суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи на вісімнадцяте вересня. Е, Записуйте дату. вісімнадцяте вересня, десята п'ятдесят, зал номер вісім.
десята п'ятдесят, да?
Так, десята п'ятдесят, восьмий зал. Судове засідання оголошується закритим.